Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні БЛІНКЕН повідомив, що майбутня безпекова угода між Сполученими Штатами та Україною передбачатиме військову допомогу, а також допоможе Україні приєднатись до НАТО. Про це він заявив в промові в Київському політехнічному інституті в межах свого офіційного візиту до української столиці.
Но слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Згідно з нашою десятирічною угодою, Сполучені Штати будуть підтримувати оборону та безпеку України у низці важливих сфер – від авіації до П П О, від дронів до розмінування, додав він. Крім того, БЛІНКЕН натякнув також на прописаний в угоді механізм консультацій у разі нападу. Якщо Росія або будь-хто ще нападе на Україну, ми негайно спільно з Україною будемо працювати на найвищому рівні, аби узгодити найкращу відповідь на цю загрозу. Крім того, безпекова угода України та Сполучених Штатів допоможе прискорити зусилля із розбудови українського оборонно-промислового комплексу, що дозволить їй у довгостроковій перспективі менше покладатись на військову допомогу інших держав, а також сприятиме економічному зростанню.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні БЛІНКЕН приїхав з неоголошеним візитом в Україну. Після зустрічі в Києві з держсекретарем США президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність якнайшвидшого доправлення раніше погодженої американської військової допомоги до України, насамперед систем протиповітряної оборони. БЛІНКЕН зауважив, що допомога США схвалена, вона уже їде і незабаром прибуде до України. Останню свою зустріч він провів у Київському політехнічному інституті. З подробицями з місця подій Анна Чернікова.
Буквально щойно закінчився виступ держсекретаря США Ентоні БЛІНКЕНа тут, в Політехнічному інституті в Києві. Пан БЛІНКЕН говорив, зокрема, про три основні пункти зобов'язання США перед Україною. І, як він сказав, це реальні кроки допомоги на довгострокову перспективу. В першу чергу це, звісно, військова допомога. БЛІНКЕН зазначив, що США буде працювати не тільки з партнерами для того, щоб забезпечувати Україну зброєю і необхідним спорядженням, а також над тим, щоб Україна могла самостійно забезпечувати себе в довгостроковій перспективі, виробляти необхідне, необхідну зброю і обладнання. І він сказав, що, ді, що, що досить вже активні дії ведуться в цьому напрямку і що Україна може очікувати на конкретні результати. Друге – це економічна допомога. Пан БЛІНКЕН зазначив, що завдання США і зобов'язання США не просто забезпечити виживання української економіки, а і процвітання української економіки. І знову ж таки він перераховував низку напрямків. І третій пункт, за словами пана БЛІНКЕНа, полягає в тому, що США зобов'язуються допомагати українському суспільстві в розбудові сильної демократії. Він зазначив, що сьогодні мав низку зустрічей і переконаний, що українська нація готова розбудовувати сильнішу країну, І особливу увагу США буде надавати допомозі в антикорупційній діяльності і боротьбі з корупцією. Також Ентоні Блінкен зустрівся сьогодні з президентом України Володимиром Зеленським.
Very good to be back in, in Ukraine.
Дуже приємно знову бути в Україні.
Very good to see you. I as well.
Дуже приємно бачити вас.
Uh, warm greetings to President Biden.
Я також передаю теплі вітання від президента Байдена.
All of us admire your extraordinary resilience, endurance, strength, uh, your leadership.
Усі ми захоплюємося вашою надзвичайною стійкістю, витривалістю, силою, вашим лідерством.
And we know this is a challenging time, but we also know that um, in the near term, assistance is now on the way.
І ми знаємо, що це складний час, але ми також знаємо, що допомога в дорозі. Частина вже прибула, надійде ще.
Uh, some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield.
І це справді матиме великий вплив у протидії російській агресії на полі бою. І ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України забезпечити вам успіх на полі бою.
And we're determined, along with many other partners of Ukraine, to make sure that you succeed on the battlefield.
Ми також віддані тому, щоб з часом Україна міцно стояла на своїх ногах у військовому, економічному та демократичному планах.
Equally determined that over time, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily.
Вони обговорювали в першу чергу ситуацію на фронті, особливу ситуацію в Харківській області. Нагадаю, що там росіяни продовжують активно наступати, ідуть дуже активні бої. І президент Зеленський зазначив, що Україна дуже потребує додаткових систем протиповітряної оборони. Він про це сказав Ентоні Блінкену.
Not simple period for Ukraine and a tough period for, for the east of our country, for our warriors.
Непростий період для України і важкий період для сходу нашої країни і для наших воїнів.
Thank you that uh, you came, especially in these days, to support Ukraine.
Дякую, що ви спеціально приїхали в ці дні підтримати Україну. Дякую за цей сигнал. Також я хотів подякувати вам від усієї моєї команди, усіх українців за важливий пакет допомоги для наших військ, для наших воїнів.
Thank you for this signal. Also, I wanted to thank you, all my team, all Ukrainians, to uh, crucial package for our
Дуже дякую за це. Дякую Конгресу, дякую президенту Байдену.
forces, for our warriors.
Найкраще вітання від нас йому та адміністрації.
Thank you so much for this package.
Ми вдячні за двопартійну підтримку.
Thanks to Congress, thanks President Biden to this best regards from, from us to him and to administration.
Я знаю, що ви також багато зробили для цього позитивного рішення. І, звичайно, ми дуже вдячні за це американцям, американському народу.
We are thankful for bipartisan support, and uh, I know you did a lot also for this positive uh, decision.
Протиповітряна оборона – найбільший дефіцит для нас. Я вважаю, що це найбільша проблема, і нам дійсно потрібні сьогодні дві батареї «Петріот» для Харкова, для Харківської області, тому що люди під атаками, цивільні та воїни, усі, вони під російськими ракетами.
And, and of course, we are very thankful for, for this to Americans, to American people. Big appreciation from Ukrainians to Americans.
І, звичайно, я хочу обговорити гарантії безпеки, як над цим працюють наші команди, і мирний саміт, який для нас дуже важливий.
I want to discuss with you about uh, some today, uh, about some, I think, very important issues.
Нам потрібна участь не лише США, нам потрібна допомога президента Байдена і ваша, щоб залучити якомога більше країн до цього саміту.
Uh, because decision on the package.
Також обговорювався майбутній мирний саміт, який пройде наступного місяця в Швейцарії. Президент Зеленський сказав пану Блінкену про те, що Україна розраховує на участь президента Джо Байдена в цьому саміті, що це буде потужний сигнал всім іншим партнерам.
Сполучені Штати найближчим часом оголосять про новий пакет допомоги Україні. Про це на брифінгу у Білому домі тринадцятого травня повідомив радник президента з нацбезпеки Джейк Салліван. Він зауважив, що наразі важливим є розмір допомоги та інтенсивність постачань. Салліван зауважив, що розширення атак російських сил в Україні може бути пов'язане з шестимісячною затримкою в наданні допомоги Україні. За його оцінкою, постачання протиповітряної оборони – це питання першочергової важливості.
So uh, one of the things I do every single day is talk to at least one ally, if not multiple, about getting more Patriot batteries into Ukraine.
Одна річ, яку я роблю щодня, це говорю із принаймні одним союзником, якщо не з кількома, про те, аби доставити більше батарей «Петріот» до України.
Uh, and um, I think we recently got some good news from an ally getting in.
Ми нещодавно отримали гарні новини від союзника про одну додаткову батарею, і ми працюємо над більшою кількістю.
Um, we are working on more.
Це те, що ми продовжуватимемо намагатися отримати.
That's just something that we're going to continue to try to procure.
Крім «Петріот», ми також шукаємо інші системи, тому що ми вважаємо, що є низка союзників, які мають засоби, якими вони могли б поділитися, і шляхи, як Сполучені Штати могли б допомогти їхнім потребам П П О заміну.
And beyond Patriot, we're looking for other systems as well, because we believe that there are a number of allies who have capabilities they could share and ways in which the United States could help them with their air and air defense needs as a backfill.
Ці розмови тривають.
That is an ongoing conversation of utmost priority.
Ці питання першочергової важливості.
Російські сили вдарили по житлових багатоповерхівках у центрі Харкова. Постраждали шістнадцять людей, зокрема й діти. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З минулого тижня Росія проводить наземну операцію на півночі Харківщини. Їм вдалося захопити кілька населених пунктів. Чому саме зараз російські сили відкрили новий фронт та чи є загроза захоплення самого Харкова? Про це наш журналіст Андрій Борис поспілкувався з експертом Американського інституту вивчення війни Джорджем Баросом.
What I would
Пане Барос, наступ росіян на Харківщині. В останній доповіді Інституту вивчення війни мова йде, що мета росіян – стримати і розосередити українські війська. Поясніть, будь ласка, про що йде мова.
We think it's essentially a large fixing operation.
Ми вважаємо, що це, по суті, велика операція зі стримування українських сил.
Fixing uh, is a doctrinal term. It's a tactical task that involves uh, pinning down and getting uh, resources, units uh, to be located and, and tied down to a certain area uh, to prevent their movement uh, to be able to go to other.
Стримування – це доктринальний термін, який передбачає фіксацію підрозділів та ресурсів до певної території для запобігання їхньому переміщенню.